Шкода, що ви мені не написали саме на який звук дитина заміняє звук Л. Якщо дитина заміняє звук Л на В, то тут треба зламати звичку і над цим попрацювати дуже-дуже ретельно. Але ми зараз з вами розберемо дуже-дуже ретельно, так як я логопед-практик, маючи 3 вищі освіти і багато років розбирала мовлення дитини і мозок дитини, я вам розповім про дієві методи. Перше, ви повинні прокачати артикуляційний апарат дитини. Без цього ніяк. Саме як прокачати, я закріплю. Друге, я вам рекомендую купити спринцівку номер 1, щоб дитина прокачала язичок. Язичок набув форму лодочки. Відео теж. Третє – це вивчити правило. Коли ми промовляємо звук «л», язик піднімаємо вверх, «л», кінчик язика ставимо на альвеоли. Коли ми промовляємо твердий «л», язик більш ширший. Коли м'який «л», язик більш, більш тонший. Лі, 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 ли, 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 лі, лі, лі. Зверніть увагу на тембр голосу. Головне, щоб дитина запам'ятала ці правила і вивчила їх. 3 тижні прокачали артикуляційний апарат, попрацювали зі спринцівкою, вивчили правило і виставили язичок вверх. Дитина зрозуміла, що язичок треба піднімати вверх. Тоді вам лишається попрацювати з тембром голосу і автоматизувати звук «л». Коли ми промовляємо твердий «л», то ми міняємо тембр голосу. Голос у нас більш грубіший. Коли ми промовляємо м'який «лі», то голос у нас більш тонший. Лі, ли, лі, ли, лі, ли. Давайте пограємо з дитиною. Даєте команду дитині. Давай заспіваємо пісеньку голосом білочки. Ля-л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 я. Давай заспіваємо пісеньку голосом ведмедика. Ла-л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 а.